Всім доброго ранку. Зайшла під відео з моїм вчорашнім <laughs> випасом, бачу, що багатьох обурює, як то можна пасти на молодій люцерні. І от вибрала просто один рандомний коментар, але їх таких багато, про те, що я буду нести відповідальність, якщо хтось вижене на люцерну, попасе і в нього подує худобу, прийдеться там дорізати, я не знаю, що там ще робити, або пробивати боки, бо я не розповідаю про підхід. Я про той підхід розповідала вже в багатьох відео, про те, як ми робимо, чого ми пасемо на люцерні, розповідала, і як ми годуємо, розповідала. Ну, але може хтось не бачив, то ще раз розкажу. Для того, щоб корів не дуло на люцерні, то їх треба, по-перше, припасати поступово, привчати до тої люцерни чи навіть і до трави, якщо ви виженете на цілий день корову, яка вчора їла одне сіно, а сьогодні вигнали на цілий день на одну молоду траву, то її теж може і обдути, і може бути понос, і може бути, там, не знаю, стане шлунок і так далі. Тут не суть в самій прям люцерні. Це перше. По-друге, я розповідала, розповім ще раз, що треба корівку годувати, крім люцерни, обов'язково зерновими. У нас обов'язково вранці ще силос, і ми ще даємо сіно. І вранці даємо сіно, і ввечері даємо сіно коровам. Вранці трошки менше, бо вони їдять його з силосом, ввечері більше. Обов'язково. Тоді не буде корову дути від того, що вона пасеться на люцерні. Третє. Люцерна з росою чи без роси, в принципі, сильно не грає ніякої ролі. Пасемо ми вже так 4 роки ми так випасали, восени тільки виганяли, бо після того, як от косили там на сіно, потім восени вже вона маленька, ми виганяли, ніби спасали, просто щоб не пропадало. Подивіться, цього року ми так, ну, так вийшло, що той кусочок я показувала теж на відео, що він поганенький, там погана люцерна, там є трава, є кульбабка, тому ми виганяємо випасати. Там десь плюс-мінус 1,5 гектара такої поганенької люцерни. Вся решта люцерна набагато краща, вона густа, там немає нічого крім люцерни, там ніяких бур'янів, трави і так далі, тому ми її будемо брати на сінаж. А оцей кусочок взяли під випас, загородили пастухом. Ну і ще про те, що вашому обуренню немає меж. Я нікого не закликаю завтра виганяти свою корову пасти на люцерну. Я показую, як і в багатьох інших відео показую, що ми робимо, і розказуємо, як ми робимо і для чого ми це робимо. Робити вам так чи не робити, то ваша особиста справа. Якщо ви не бачите, ну, не хочете там довіряти якби моєму досвіду, може там думаєте, що я не знаю, там казки розказую, як мені один чоловік написав. Подивіться відео Травецького, він теж випасає на люцерні цілу з весни до осені. І теж в нього чогось худобу не дує. І я ще знаю плюс-мінус з десяток таких фермерів, які теж випасають на люцерні. І теж в них з коровами все добре. Просто треба ще давати нормально їсти, крім люцерни.